Всім привіт! З вами Наталка і сьогоднішній огляд цього альбому під кодовим, під кодовою назвою "Книга мого життя", не мого, Книга життя Анни Артемовни. Е, давайте його розпочнемо. Ось е, такий альбомчик. Ну, альбомчиком його дуже важко назвати, це дійсно, можливо, книга. Давайте його сьогодні погортаємо. Ідея цього альбому – це замовлення. Це замовлення. Два роки назад п'ятирічна дівчинка Анна Артемовна сказала: ти зробиш мені книгу мого життя. Це дуже творча дівчинка, бо книгу мого життя Наталки Заболотної вона зробила одразу, дуже швидко і показала мені. І сказала: ну це ж недовго. Так що це недовго, це два роки е, я винашувала цю ідею, як зробити книгу життя Анни Артемовни. І мені дуже повезло, бо в основу цього, цієї книги пішли саме дві книги. Я використала книгу «Каталог де Бетіс», каталог пустощів дитячих. І пустила ще Bande dessinée. Bande dessinée – це гарні картинки. І я їх поєднала. Плюс скрап-папір. До речі, підбирала я матеріали на цей альбом на протязі двох років. Я купляла постійно, якщо бачила яскравий класний скрап-папір, який, до речі, не пішов в цей альбом, він пішов в інший, але сюди він так і не пішов, не ввійшов. Може, листочок або два з того, з тих наборів і пішло. Все інше, це були інші альбоми, бо о, альбоми, кажу, набори скрап-паперу Craft Session, але, скажімо так, під ці кольори, під ці книги я підбирала, скажімо, скрап-папір Студова, да? Значить, збирала я довго, я казала, я купувала в Аксіоні, наприклад, ось такі квіточки, ось такі квіточки, там облачка купляла, паф літери ці, до речі, минулий дитячий альбом я зробила і туди пустила літеру Б, і тому, коли я хотіла скласти слово альбом, вона там була єдина, і сюди вона не виходила, слово скласти альбом з цих літер. Але мені дуже повезло, і я як вийшла із ситуації, у мене був затик, скажу чесно, з обкладинкою, вже наче все зробила, і був затик, бо обрала я саме сторінку з цієї каталог де Бетіс, дівчинку цю обрала на обкладинку, але вона була гола, знаєте, якби чогось не вистачало. І в мене був затик з цією обкладинкою, щоб я не прикладала, мені здавалося, що щось не так, пусто. І потім я знайшла малюночок з Bande dessinée, де вони запускають через пушку ядро, і там було написано Baum. І я подумала, якщо додати дві літери, то ось вам і альбом. Все як <laughs> не може бути. Да? Пустила, значить, як я складала обкладинку. Взагалі я дуже, мені здається, подробно все розказувала у влозі. Кому цікаво, подивіться. Ці квіточки я пришивала на обкладинку. За основу я взяла обкладинку цієї ж книги, каталог де Бетіс. Лише змінювала корінець, корінець я бігувала. І тому корінець мені вдалося пришити, а так як обкладинка була дуже товста, то я навіть і не намагалася знесилувати. Тобто я спробувала, машинка не бере, ну і все. Взяла тканину біла, така в мене є тканина, вже багато де я її використовую. Це в мене штора куплена. І вона прекрасно йде майже у всі, де мені потрібна така тканина, вона йде. Да, зачасту я використовую тканину на обкладинку. Тобто, як мені було треба закріпити спочатку було тканину, да, для надійності я пришивала ці квіточки. Потім на братики я садила стрічку і на братики я садила основу альбома для надійності. Так, ось калічку пустила, калічка вещь, я вам скажу, да, так воно все гармонійно і склалося. На мій погляд. Гармонійно, да? Дивіться, ще в мене знайшла в себе такий бантик. Це платтяшко якесь дитяче я знаходила, і бантик сюди теж пішов на корінець. Так, і зворотня частина, дякуючи Аліні, яка мені написала, що їй дуже подобається, це не було вклеєно. Е, на з самого початку ця штука должна була йти на обкладинку, але я ж вам кажу, що це обкладинка з книги і просвічувався малюночок, і мені треба було його закривати, тож ця дівчинка з калькою тут з'явилася не випадково, а щоб закрити мої фекапи. Да? До речі, кальку я тут трошки кусьманчик садила на цей е, Стамперія глю, коротше, клей, е, ну, типу, що там, софтмат, коротше, типу, тут же написано, що це клей і, м, скажіть мені, е, лак. Ну, в общем, він веде кальку, кальку на нього садити не можна. Тут у мене трошки так воно виглядає, ну нічого, вже так і буде. Так, ось ці облачка, паф А, паф літера, ну мені треба було Б, це Д. Відірвати я вже не могла. Б пішла в інший альбом, і вона була єдина в наборі. Всіх чомусь по дві, а Б була одна. Ну, так буває. Ну що, давайте погортаємо, да, і поговоримо про ідею цього альбому. Це альбомчик.
Я дуже довго винашувала ідею про цей альбомчик. І обрала саме таку конструкцію. Да, е, хто дивився влітку, я робила дитячий альбом. І там теж йшло з гаманцями. Е, трошки інакша конструкція, тут е, інший розмір. Розмір цього альбому двадцять два на двадцять два. Також є специфіка, да? І що я хотіла? Я ж хотіла сюди інтегрувати ще, щоб можна було вкладати дитячі поробки і малюнки. І декілька ідей було в мене на початку. Да? На початку я хотіла, я навіть купувала папки, да? Зараз покажу. Продаються отакі папки з файлами, і я думала виривати, да, це я вклала матеріали сюди. Я думала їх виривати, да, вони так тут можна їх вирвати, і такого розміру робити, наприклад, альбом, і вшивати якимось чином, ось я вирвала, я вам покажу, ці файли сюди між сторінками, щоб сюди входили малюнки і поробки. Може, хтось це втілить, ну не я. Також я ж ось це купувала, ці конверти це четвертого формату, і ось так я їх зробила. Да? Тобто я зробила на основі все-таки цих конвертів це чотири. Ну, тобто тут додаткових гаманців і сюди можна вставляти, і сюди можна вставляти. Не у всі я вставила, я просто як для прикладу вставила, де воно може бути. Все одно я буду все розказувати, показувати власниці, то я думаю, що їм буде цікаво. І так, як я вже сказала, в цей альбом пішли сторінки з книги, книги і іншої Бондесіне. Ці гарні малюнки ось також були сюди вставлені. Да? Для основи, да, цих декоративних частин я також використовувала на всіх. Да? А, ще я робила ось такі рамочки. Ну, стандартно, я не знаю, я взяла овал, щоб мені підходив під фотографію, і далі просто вирізала, прострачувала. На кожному, щоб об'єднувати, да, бачите, я тут поєднувала кольорові гами, тобто тут, тут, ну і це для економізе скрап паперу також робилось, ну і для поєднання, да, тобто тут квіточка такого кольору йшла, ну, щоб воно співпадало. Да, тут ось бачите, отак йшло, ну, коротше, десь намагалась, щоб якась гармонія <laughs> все-таки була присутня. Да?
Е, так, не складні композиції я робила, скажу відверто, тому що багато декору в такі роботи мені здавалося не дуже. Так, то як воно все-таки різноманітне, я вважаю, що сюди просто, да, які в нас фотографії з нашого життя, різноманітні. Тобто в дітей з різних ситуацій, да, можуть бути фотографії. Це альбом не для фотосесії, це альбом саме для таких простих фоток з нашого повсякденного життя, що ми можемо спокійно сюди вставляти. Да? На що клеїти фотографії, я покажу. На що я клею от такий двосторонній скотч, це дуже зручно, і ти можеш приклеювати фотку любого розміру, куди тобі потрібно. Тобто з куточками я не заморачувалась, тому що, ну, він такий, знаєте, свободний стиль, і куди приклеїти фотографію, це вже теж має і мама підключатися, має мамина фантазія йти, куди що тут додавати. Да? Ось такі підкладинки під фото, тут на раз, два, три, чотири, шість фотографій. Тобто я думаю, що в цей гаманець можна також чотири спокійно, і в такі гаманці можна. Це я показала, мені здається, да, я показувала. Спокійно можна вставляти, да? Тобто про конструкції поговорила, бачите, намагалася кудись вставляти так по, по черзі, щоб показати, що воно там є. Бо я вважаю, наприклад, малюнки не займа... ну, набагато тоньше, там папір вісімдесят, мабуть, а не скраб папер, то воно не буде займати стільки місця. Так, ці підкладинки також я робила, тут досить великий формат, якщо не захочуть малюнки, можна вставити також і фотографії сюди, да? Можна вставити фотографії сюди. Ось такий розворотик. Поєднуючий елемент тут був в мене горох. Зараз ми вставимо і тут горох, і тут горох. Е, пішов не з одної колекції, з дуже різних і взагалі не з тих, що я планувала, сюди пішло. Е, до речі, це не зовсім і дитячі колекції йшли. Е, з різного формату паперу я робила, якісь листи я додавала з формату А чотири, якісь листи додавала, да, тридцять на тридцять. Е, цю фінічку теж я десь знайшла, вона така, знаєте, прорезинена. І ось вам сонечко, квіточка сюди пішла, да? Так мені захотілося її туди додати. Всередині я тут показувала.
Так, такий розворотик. Метелики-гудзики. Метелики-гудзики. Так. Намагаюся зараз зрозуміти, де я що робила. Да? Такий в мене любовний розворот. Рожевенький такий. Так, мені хотілося сюди додати. Звісно річ, що це на період, на який період цей альбом я робила, на період до школи. Да, то, як вона зараз пішла в другий клас, а мені би хотілося для неї зберегти спогади садочків у Києві, в Польщі вона там також, ну, знаєте як, я її робила на перший рік життя, і це після чого вона мені замовила цей альбом. Вона почула, як бабуся її сказала, Боже, скільки труда в це вкладено. І вона зрозуміла, що це не просто так. Тобто, да, дійсно, іноді дитині треба підштовхнути, щоб хтось щось сказав. І ось вона попросила мене зробити щось цікаве для неї. Мені здається, буде цікаво. Ці герої, вони втілення нашої дівчинки, вона дійсно шкодна, дійсно прекрасна, вона дуже багато що вміє, вона допомагає мамі, вона вміє готувати, зараз займається активно гімнастикою, вона музикою займається. Якщо вона малює, то вона малює. Ну, дуже різно, да, діти в нас дійсно різносторонні, і тому мені хотілося для неї саме зробити щось цікаве і втілити, да, в цю, в цей задум і зберегти її спогади. Да? Кожному з нас цікава я історія. Саме я з особистим підходом, да, особ... особливим, особистим, да, щоб вона дивилася не лише фотографії, як вона була маленька, а і роздивлялася, що вона на той момент, як вона малювала. Ну, бо тобі можуть розказувати. Колись в мене була улюблена, да, тема, да, я думаю, у багатьох, хто мого віку, говорять діти, да, такі були короткі фрази. І саме, ну, цікаво, що я там говорила, що я там робила. І Знаю, що це біч, зберігти, куди дав-, дівати ці шедеври, да, в мене дорослі діти, спробую викинути хоч одну іграшку або їх там талановиті ці шедеври. А якщо їх так от інтегрувати, то мені здається, це було інтересно. Знаєте, яка ще ідея народилася, коли створювала цей альбом, як можна ще інтегрувати малюнок дитини. Да? Я вам розказала про файлики, як я думала. А ще я думала потім, ну, якщо от малюнок, він же а чотири, він же ж більше, він отак, наприклад, вони ж малюють не так, а так. То можна, а, значить, розрізати і сюди частину малюнка доклеїти сюди, а тут уже скрап папір і фотографії. Ну, мені здається, це буде цікаво і, ну, типу, отак можна ще зробити. Може, хтось втілить. Ну, вже не я, я вже свою книгу зробила, але дуже цікаво подивитися, як роблять інші. Можливо, да, я там чула Іванка, що робити з шедеврами. Можливо, це змотивує мам, в кого діти творчі і хочеться зберегти дійсно шедеври, що хтось зробить. На кшталт такого, а може не такого, а може іншого, але це буде такий, ну, саме поштовх зробити щось не схоже на дитячий альбом, а книгу життя вашої дитини. Всім вам дякую за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, підписки. Мені дуже приємно. І бажаю всім натхнення творчого, миру, добра, процвітання. До зустрічі з Крафт з Наталкою. Па-па.